Слава Україні! Роздавально-здавальна відомість на пункті постачання боєприпасів. Тут виставляєте період, тут він автоматично підтягується. Проставляєте номер, проставляєте від якого числа, вибираєте відповідне місце, ставите військову частину, очищати тут, крім усього, додати людей. Вибираємо Попко, підтвердити. От він тут появляється. Додати наступну. Так, ні. Додавання завершено. Далі додаємо майно. Так, граната вона вже є, воно нам підказує, що граната вже є. Додати наступна. Граната 9. Підтвердити. Ось вона додалась. Додати наступну. Граната 8. Все, усі поля заповнені для майна. Ви вже не можете додати. Додати майно не додаєте. Додати кількість. Воно питає по кожному бійцю патронів. Ну там, відповідного боєприпасу. Щось там ми не видаємо. Все, воно показує, що майно все додано. Така штука потім у вас є вже прописано кому що скільки. От, так само для здачі. Ну, для здачі автоматично немає. Тут можете прописати свої, що ви будете здавати назад, воно також підрахує кількість. Ну, дату підставу саму заповняєте. Тут можете вибирати. Тут все підтягується.
Так, і в кінці зберегти файл. Зберігається файл от з такою назвою. В принципі, є ще довідники. Сюди заповняєте прізвище, ім'я по батькові, тільки в такому от порядку, як є. От. І база даних сюди додаєте, ну, відповідно, все, що ви отримували, щоб підтягувалося ваш довідник. Ну, донесення поки що не готове, але частково там автоматизація от є з цим і з вибором прізвища. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Файл буде в описі до відео. До нових зустрічей.